Привіт усім, хто дивиться це відео. Знімаю котел, заказчик з Київської області, двадцять кіловат. Вот комплект, чистилка, два колосничка. Один перекинув наоборот, щоб ви бачили, яка якість самого чугуна. Це передня планка, вона ставиться вертикально, фіксується. Це отак от воно має стояти. Це знімаю для того, щоб заказчик міг побачити, що я йому зробив, а також як правильно все розмістити. Ну і так, кому цікаво, дивіться. Як видно, димохід в цьому варіанті котла виконаний квадратний. Це все під умови заказчика. Вхід, вихід, подача обратка, то есть також з якої сторони регулятор тяги, чи на передній планці, чи на боковій, як мають розполагатися всі прибори. Це все по бажанню заказчика. Ну, заглянемо що всередину. Тут все стандартно. Хто ще не знає, поясню. У мене тут закінчується на, на рівні цієї планочки колосникової, закінчується колосник, водяна рубашка. Тобто водяної рубашки там уже всередині нема. Тут полость виходить більша. От, можна більше золи збирати. Ну і так, смисла немає великого знизу тримати воду. Шахта тут розмірами тридцять п'ять на сорок, глибина шахти метр п'ятнадцять. Дверцята, бачите, відкриваються, фіксуються на цій же ручці, яка знімається для чистки. Під час роботи котла можна відкрутити ці барашки.
Зняти лючок, ну і прочистити от такою от чистилкою. Просто це робиться раз в недільку. Ніяких напрягів. Нічого тут сильно не заростає. Все працює, провірено вже роками, не одним роком, не одним сезоном. Так що іменно ця система з такою, таким діаметром труб працює все безупречно. Ну, святом весни ще вас також. Весна на дворі. Бажаю всім хорошого настрою весняного. Також успіхів у всіх ваших справах. Ну, на цьому будемо казати до побачення. Дивіться мої відео, буде ще цікаво. Всім удачі!